Вітаємо, друзі! Марафон «Простір свободи» на телеканалі D1 розпочинає свою впевнену ходу і впевнені кроки в новий день. Звичайно, що все це ми робимо разом із вами, все це ми робимо разом із нашими гостями, яких сьогодні теж буде багато, з якими будемо спілкуватися, знайомитися, дізнаватися про їх творчість і, звичайно, що доповідати вам про все це найближчим часом. Обов'язково лишайтеся з нами і буде вам, як то кажуть, щастя. Ірина Стрижка.
Та Павло Живєтєв сьогодні працюють для вас. Будемо спілкуватися із гостями про сучасну українську музику. Також дізнаємося про новітні зразки озброєння, які у наших сил оборони, як вони пережили цю зиму, а також історії наших захисників і захисниць. І на початку програми нагадуємо традиційно про те, що треба донатити, підтримувати наші сили оборони.
Ти знаєш, ти насправді, коли сказала фразу, як вони пережили цю зиму, я згадав, що вже лютий, вже скоро, і вже потихеньку, знаєш, коли сонечко пізніше сідає, не дивлячись на те, що світла практично немає, то ти відчуваєш, що весна таки скоро.
Зима ще триває, але вже трошки тепло.
Дякую тобі за це, за те, що підняла трошки настрій, розуміння того, що весна все одно буде, вона прийде обов'язково.
Так.
До речі, саме, мабуть, про це трошки ми і поговоримо із нашими першими гостями, особливо враховуючи факт того, що презентація пісні, про яку ми будемо вести мову саме з першими гостями, відбудеться теж зовсім скоро, але має назву вона ще й «Фіалка». Це теж для мене є якимось певним тригером весняним, хоча, може, фіалка не завжди є весняною квіткою, я не знаю, от зараз я трошки розгубився.
Так. Зараз дізнаємось.
Але мова то про квіточку, і це означає, що все буде у нас з вами добре. Отже, наші перші чарівні гості, дівчата творчі, співочі, дует THE BLOSSOM в нашому ефірі. Дівчата, вітаємо вас, привіт.
Вітаємо!
Вітаємо.
Ви з нами на зв'язку зі Львова.
Так.
Так, як у вас там у Львові? Як настрій?
Чесно, настрій дуже класний, але те, як виключають світло, це є дуже така, знаєте, проблема, тому що по 18 годин на день немає світла. Ми такі, та йой, а нас тим більше, у нас тим більше генератора немає, тому треба буде щось думати про генератор якийсь. Але чесно, скоро весна, думаю, вже так не будуть сильно виключати, як це зараз.
Ну, там воно потепліше, те, що я казав, да, сонечко почне сідати пізніше, там можна і без генератора.
Так.
Але А ці всі речі і ці всі штуки, наскільки можуть впливати на вашу творчість і роботу якоюсь мірою? Чи не заважає воно творити, працювати? Тому що розуміємо, для того, щоб випустити, наприклад, на кшталт таку ж роботу, як «Фіалка», презентація якої буде зовсім скоро.
13 лютого.
Для цього ж треба ще і так, для цього треба там записи в студії зробити, десь якісь репетиції провести. Це все, звичайно, що відбувається на електриці. Наскільки ці моменти заважають вам як творчим особистостям, або навпаки, ви взагалі на це не звертаєте увагу і можете навіть десь на вулиці або у дворі поспівати, потренуватися. Ну, але записати то не вийде, звичайно, такою мірою, можливо.
Так, чесно, воно трошки впливає, тому що там, якщо навіть якийсь звук, то ми такі, там щось виключилось, там ніби щось поламалось, там щось порвалося. Ну, таке, знаєте, дуже таке некомфортно трохи. А ось якщо по навчанню, про те, що коледж, то це є дуже важко, тому що ми в більшості, в принципі, граємо на фортепіано, а це у нас підключення до електри, синтезатор.
Угу.
Тому це є дуже тяжко, тому ми маємо сидіти десь, починати грати, так десь година 12 ночі.
Угу.
А ми ж спимо в той час.
Вау, <laughs> так щоб всі чули і щоб всі сусіди були трошки якоюсь мірою в захваті, да, від вашого музиціювання.
Так.
Слухайте, а ви, до речі, сказали, що ви навчаєтесь у коледжі.
Так і є, це реалії.
Тут же, звичайно, що виникло питання, бо ми будемо і ваш кліп дивитися, і про пісню. Чи ваше навчання тепер ми вже розуміємо, що якоюсь мірою пов'язане саме з музичною творчістю? Тобто це є, ну, таким конкретним напрямком, який ви обрали для себе, для своєї, можливо, подальшої долі наперед, так?
Так, ми навчаємося в Львівському музичному фаховому коледжі імені Станіслава Людкевича. Ми взагалі є на естрадному відділі вокалістки. Ми співаємо.
Що вплинуло на цей вибір, скажіть?
Взагалі, це колись була мрія нашої мами, щоб ми почали співати, почали розвиватися. А нам взагалі, до речі, ну, нам взагалі не було цікаво. <laughs> Ми були такі маленькі.
<laughs> Оце відверті такі, да, зараз речі.
Так. Ну, потім якось часом, вже з роками, нам почали пояснювати там всякі, ну, якось там фішки якісь вокальні, якщо легкими словами сказати.
Фішки.
І трошечки ми почали вже вглиблюватися в саму цю суть, нам почало подобатись співати. І ми так подумали, давай, Софія, зробимо собі дует і будемо співати. Ми не хотіли співати якусь там академічну, якоюсь там, знаєте, або ще яким, ну, не знаю. І ми вибрали все-таки естраду, правда, Софія?
Та, не знаю, тому що це, типу, знаєте, більше до нашої душі лежало. Ми, типу, самі говоримо нормально, тому ми співаємо теж нормально.
Естрадою.
Та, естрадним звуком.
Так, і тим часом і розвиваєте нашу сучасну українську естраду, бо якою вона є зараз, шлях такий до сучасної української музики доволі тернистий.
Цікава історія.
Ми знаємо ту естраду, до якої ми всі звикли, але це класика. Потім відбувалося те, що відбувалося, зросійщення українського ринку. І от зараз наші артисти починають звучати в повний голос, і ви є якраз в когорті тих, хто заявляє про себе і з такого молодого віку. Про що ваші пісні? От про що ваша естрада, якими ви себе бачите в сучасному цьому українському музичному ринку?
Дивіться, у нас взагалі є багато різних пісень, як і на військову тематику, як і на танцювальну тематику, як і просто щось про кохання, щось просто таке, знаєте, поговорити по душі. Але більшість пісень ми зараз пишемо танцювальні, тому що ми хочемо, щоб люди, які зараз на війні, які зараз проводять свій час там, дуже складний час, дуже, особливо зиму, це там, я не знаю, взагалі навіть не можу навіть говорити про це.
Там представити навіть не можна.
То зараз ми пишемо більш такі танцювальні пісні, щоб піднімати їм настрій, щоб вони трошечки розуміли про те, що українська музика є, і нехай вона, типу, всіх людей, типу, щоб люди не унивали, щоб люди не плакали, щоб люди там розуміли про те, що треба жити, треба далі рухатися та йти вперед.
Стосовно взагалі історії вашого дуету THE BLOSSOM, як створювався, як виникла взагалі ідея і, ну, можливо, абсолютно логічним буде питання стосовно його назви, що означає, про що і що хотіли, можливо, якісь є там приховані сенси в цьому слові, в цій назві. Розказуйте про це, от саме вашу історію, вашого дуету.
Так, давайте тоді розпочнемо з саме такого найпочатку.
Початку.
Давай.
Перше, коли ми почали свою сольну кар'єру, у нас була інша назва – дует «Карамельки». Чому ми так назвали? Тому що нас почали щось називати карамельки, карамельки мої, карамельки наші. Ми такі думаємо, ну ось, вже назва є, типу, псевдонім є. Коли ми виросли, нам було десь, ну, як не виросли, 14 років нам було. То вже такі, знаєте, підлітки.
То виросли вже.
<laughs> Так. І ми тоді зрозуміли про те, що хочемо щось міняти, тому що якось карамельки це вже було за дитяче. Дуже сильно за дитяче. Ми це говорили мамі, казали про те, що мам, ні, ну це треба щось міняти, ну що це? І мама каже про те, що добре, думайте назву. Ми вирішили зробити таку назву «Дует The BLOSSOM», що означає в перекладі цвітіння. Про те, що наш дует завжди буде розцвітати, незалежно в який період віку, незалежно в який там рік, тому вибрали таку саму назву «Дует The BLOSSOM».
Так. Така потужна назва. Ви в нашій розмові ми вже скільки разів згадали маму, яку роль вона має в становленні вашої творчості.
Ну як, вона змушувала їх співати, розумієш?
А от так, змушувала.
Вона з дитинства змушувала їх співати вперед, вперед, працюємо.
І от зараз мама, можливо, вона теж грає якусь визначну роль, можливо, вона ваша продюсерка.
Ну, насправді, з маленького віку вона була нашою продюсеркою, вона там до мене то має звернутися, до мене то має звернутися, до мене то має звернутися. Але зараз десь рік, та, як там працює наша, та, більше ніж півроку працює з нами наш менеджер, продюсерка, так, Христя.
Більш ніж півроку.
Вона дуже хороша людина, і от вона стала нашим продюсером, вона нам і концерти дає, і радіо дає, тобто все вона робить.
Ну, я так розумію, що і з нами теж на зв'язку були саме з Христією, тому їй теж привіт передасте обов'язково.
Так. Так.
Слухайте, ну а тут ж абсолютно логічне питання теж буде.
І мамі привіт.
Дві сестри, які з самого дитинства працюють разом, співають разом. А хто у вас головний?
Мама.
Я, Софія.
<laughs> Як це визначилося?
Так.
Які, ну, це насправді таке жартівливе питання, але хто визначає і хто, ну, можливо, якоюсь мірою там, чи то керує процесом, чи то до кого дослухаються всі навколо інші, там, ваша команда і так далі. От про це розкажіть трошки ваше внутрішнє, тому що розуміємо, що, ну, все одно, коли працюють там рідні люди, брат з сестрою, два брати або дві сестри, то, ну, вони настільки вже близькі, що вони можуть іноді там про щось сперечатися, з чимось не погоджуватися одна з одною, там, свої думки виказувати. Як оцей момент на творчий процес впливає, чи навпаки це є класним варіантом?
Ну, взагалі, як Софія стала лідером, можна так сказати. Це десь було нам 8-9 років, і я почала, знаєте, ми були тоді, ну, в школу ходили, і я просто все слухала, що вона казала. Вона каже, так зробити, я роблю так. І вона каже, так зробити, я роблю так. Ну, у нас в селі не було іншого, ну, якогось сходу, там, руху, що вона, я щось сказала, і вона зробила. А десь через, ну, десь коли нам було вже якраз 15 років, 14-15 років, я вже почала свої трохи думки вставляти, як вона так каже. А їй не подобається нічого. Наприклад, ми пишемо пісню або співаємо, вона говорить, ти там сфальшивила, я говорю, то ти сфальшивила. <laughs> То, ну, з якого дива. Тобто майже кожен раз винна я. Вона собі може підтвердити, правда?
Так, а так взагалі за процесом завжди я контролюю все, завжди я знаю. Якісь там вокальне щось таке, що треба там щось зробити, я це все роблю, монтую я, виселяю я. Ну, тобто, розумієте, це вже і той, я старша, типу, ну я не старша, я молодша взагалі, на 2 хвилини молодша. Але якось я себе відчуваю старшою, я не знаю, чому так.
Тут от 2 хвилини різниця, бачиш?
Головне, що все гармонійно, так, що все між вами гармонійно. Далі поговоримо про вашу творчість. Як, на вашу думку, змінилося ваше звучання від моменту ваших перших пісень, які, ми розуміємо, були ще з моменту раннього дитинства, так, і до сучасних релізів, таких пісень, як «Кольорова», наприклад, або «Буде перемога».
Ну, ще в дитинстві, так, ще. Угу. Це дуже крута штука отримати, да, ну, по суті, дозвіл і переспівати, і зробити своє осмислення саме на цю, ну, величну пісню, як на мене.
Так, чесно, з дитинства і зараз до теперішнього моменту наш голос говорить на всі, навіть ми помічаємо про те, що кардинально помінявся. Звичайно, що він став старший, звичайно, що він став якось більше, ми почали свої думки розповідати людям, більше почали співати, уникати в сенс, тому що, знаєте, у нас таки була пісня одна «Цвіте терен», це народна українська пісня, як всі знають.
Угу. Так.
Десь 14 років ми її зробили кавер на неї.
Угу.
І сказала про те, що дівчата, так ви ж не знаєте кохання, що ви співаєте? Ми такі думаємо, а, ну так, ну це і логічно, в принципі. Ми ж, типу, навіть в принципі, нічого і не бачили, тому вирішили про те, що у нас має бути така тематика, яка буде така, в принципі, знаєте, 50 на 50. Не дуже сильно дитяча і не дуже сильно доросла. Така золота серединка. То ми вибрали така якраз пісня, як «Фіалка», як «Кольорова». До речі, дуже сильно не помилилися в «Кольоровій», тому що ця пісня якраз нам дала 500 000 ніби переглядів. Тому більше стало впізнаваніше, нас там зараз навіть люди впізнають і говорять про те, що о, це ви переспівали кавери «Кольорової» Скрябіна. Ми такі, так, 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 може з вами фотку? Ну, це дуже сильно класно, так? Ну, щось хочеш додати?
Так. Ні, ти що сказала?
Що сказала?
Так. У вас вона отримала, ця пісня, нове звучання і нові сенси можна відкрити саме через ваше виконання. Ми покажемо цю пісню в кінці нашої розмови, щоб і наші глядачі теж подивилися, хто ще не бачив.
Так.
А що для вас особисто означає працювати з такими культурними символами, як пісня Скрябіна «Кольорова», бо ви отримали на це офіційні права на це виконання?
Насправді ми дуже сильно переживали, тому що хотіли, щоб ця пісня прозвучала якось по-новому, але так, щоб саме той сенс залишився в цій пісні. Ми дуже сильно боялися, що, типу, там, якщо якісь дівочі голоса, тим більше ми не такі прям дорослі, що нам 18 років, що наші голоса, ну, не передадуть того. Але, в принципі, якось зрозуміло про те, що як Скрябін хоче це донести, про те, що він має в пісні сенс який, тому зробили так, трішечки як він. А ти що скажеш?
Так. Ми, ясне діло, що ми трохи переробили так саме пісню, так як в нього було навіть трошечка повільніша, повільніший темп, а ми зробили трошечки такий по-молодіжному.
Так.
Трошки змінили, знаєте, темп. Також в нас були там двоголосся. Ми трошки хотіли, правда, щоб показати ще наші вокальні дані. І все. Більше ми нічого такого не робили. Я знаю, кардинально ми такого нічого не робили, так як ми хотіли лишити його, як сказати?
Так, як була основна версія.
Так, просто основну версію лишити.
Оцінка тих, хто вас оточує, і дійсно ваших слухачів і ваших фанів? От ви казали, що навіть на вулицях вже там почали там зустрічати вас, говорити, що це ви переспівали. Яка на загал оцінка, чи задоволені ви саме своєю особистою роботою? І чи були, наприклад, такі моменти, коли казали, ні, це не то? От чесно.
Були... Так, кажіть, кажіть.
От кажу чесно, хотілося б дізнатися саме от про ці моменти.
Так, звичайно, що були. Ми навіть коли записували пісню, типу, ми такі думаємо, та ні, щось не то, щось не то. Знаєте, як і такі завжди якісь нам не дуже підходить. Але коли записали пісню, зрозуміли про те, що нам подобається. Я думаю, Христі, нашій продюсерці, точно сподобалося. Мама то сказала, все, запускаємо, 100%. І коли ми запустили відео у YouTube, TikTok, там Instagram, ну, різні соцмережі, то воно почало дуже сильно...
Що зі зв'язком зараз налагоджують наші режисери зв'язок, бо ми знаємо, що у дівчат немає світла.
Так, трішки зв'язок.
Так,
Є,
Вже з нами, так?
світло.
Так.
дівчата. Продовжуйте.
Так, звичайно, що... Ти що я говорила?
Говорили про пісню і про сенси, і про те, що все-таки ви вагалися іноді, але мама сказала, що все нормально, запускаємо.
Так. Коли ми запустили пісню в соцмережі, звичайно, що нам там писала також і хейтерські коментарі про те, що, типу, дівчата, куди ви лізете, типу, що це таке, які голоса, типу, це взагалі не то, не треба переспівати того, типу, кого ви не знаєте.
Угу. Угу.
Хоча ми дуже хотіли показати людям про те, що може бути також і в дуеті ця пісня, як вона може звучати, як вона може звучати нашими голосами.
Угу.
Це тим більше дівчат. Я думаю, що, ну, я навіть не бачила, що дівчата навіть робили кавер на цю пісню, чесно. Це було ніби така, як наша перша, наоборот, типу, нам хотіли підтримки про те, що це перший, типу, наш такий, знаєте, кавер великий, такий, який залетів на півмільйона, хотіли, знаєте, чогось такого. Але потім з часом перестали люди це писати, знаєте, хейтерські коментарі, наоборот, змирилися, тому що наша мама там всім роздавала <laughs> отако. Це просто було, я не знаю, там...
Та ти ще розкажи людям, як написав хейтер один, я не пам'ятаю, що там вже він написав, і Софія настільки на нього була зла, це просто. Вона цілий тиждень про нього говорила, говорить, та Софія, забудь же про нього, а вона далі говорить, вона як говорить, вперто говорить про нього, що він так не мав написати.
Та, деколи буває.
Ну, це правильно, це абсолютно здорова реакція на хейт, тому що зараз, ну, до цього треба ставитися, а, з якоюсь мірою з позитивом, б, більш рівно, тому що хейт зараз навкруги нас і зараз дуже, ну, це є, стало, я не знаю, от зараз я на це дивлюся, це якесь модне явище.
Так.
Ну, от реально це стало тенденцією і таким мейнстрімом когось захейтити, щось там написати, якусь бяку для того, щоб...
Часто не розібравшись.
Да, щоб не, ну, понятно, що не розібравшися, а для того, щоб, типа, здатися якимось розумним і з загального натовпу трошки виділитися, що от я такий молодець, я написав якусь бяку. Саме так ви до цього всього і ставитеся, ви молодці насправді.
Так. Ну, ми, в принципі, на це і не звертаємо увагу.
Відстояли себе.
Колись звертала дуже увагу, особливо мама. Мама дуже сильно була, там відписувала кожному, просто кожному хейтеру. Мама каже, та залиш, мама, ти хейтер, це наоборот тобі піднімає більше тих переглядів, піднімає більше, ну, лайків, це все, всі починають дивитися. Мама каже, ні, я так не можу, починаю все видаляти. Каже, ні, мам, краще залиши, нехай воно буде, нехай, типу, люди переглядають, нехай думають.
Угу.
І, в принципі, ми, знаєте, у нас є таке навіть трошки така думка про те, що люди, хейтери, я думаю, що в них якийсь був, наприклад, там поганий день на роботі, якийсь взагалі поганий день, і вони це зараз приходять, і немає нікуди, типу, ніяк, ну, вони хочуть щось написати погане всім, типу, знаєте,
І свою енергію нема куди діти свою енергію.
Вираз, так. Угу.
виразити та все погане, що в них сьогодні було, і починають писати.
І все нам пишуть кожен раз.
Так.
Так, і про те, що саме несе ваша творчість, ваші пісні. Розкажіть, як ви обираєте для них теми? Ви самі пишете тексти та музику, чи вам пишуть автори? І вже плавно перейдемо до пісні «Фіалка», яка є новою у вашій творчості.
Да, але є і переспіви, да, є і переспіви, є і інші твори, і власні, і українські народні.
Так.
От як отут баланс цей тримати?
Ага, ну дивіться, якщо авторські пісні, то нам завжди писали автори. Завжди писали автори, це є Боса, це там Дім, ну, типу, це була Оксана Трач, оце вона писала нам завжди ці пісні. Далі кавер це є був Скребина, ми взяли просто цю ідею. А цю нову пісню «Фіалку» це я писала.
Угу.
Я писала, так.
Угу.
Розказати де?
Так.
Коли?
Да, ну давайте вже тоді, да, якщо переходити до фіалки, давайте вже її проговоримо. Ну, цікавий факт.
Давай.
Ну, взагалі поштовхом до написання цієї пісні стала Ейра, псевдонім Ейра і Світлана Кравчук. От.
Так. А, ну добре. І ми в 2024 році вирішили зробити, типу, вирішили піти на цей курс, який називається «Формула хіта».
Я писала.
Хотіли навчитися писати пісні, свої власні, про те, що, типу, щоб ми писали, та навіть якщо аранжування, типу, щось нам хтось би зробив, то ми слова написали би свої. І так вийшло про те, що ми вчилися писати пісні, шукати якісь хуки, бо ми навіть не розуміли, що таке означає слово хук. Взагалі навіть не знали. Коли ми це вже дізналися, на кінець того курсу ми вирішили поїхати в Київ, вона нас там запрошувала. Ми пішли в кафе, заходили хуки з різних книжок. Якраз там одна книжка, яка називалася «Я дівчина-фіалка». Це якраз з цієї книжки я взяла хук.
Угу.
Прям назва «Я дівчина-фіалка». Ми написали там з тою Ейрою приспів, та потім пішли менше приспіва, так.
Ну, менше переспіва, давай так.
Ми пішли в студію звукозапису і просто записали цю пісню «Демка». Це було дуже класно, дуже.
Так, а ми коли вже повернулися з Києва, І Софія задумала.
Чесно, я думала, чи її писати, чи не писати, тому що, чесно, мені щось пісня, не знаю, не дуже сильно подобалося. Це особливо назва, це «Я дівчина фіалка», щось мені, знаєте, не дуже вона була. Така, думаю, та що це за... Ну, я така, я би це ніколи би не написала. І вона каже про те, що Ейра, ти дописуй, я думаю, що в тебе вийде, якщо що, типу, на поправки давай мені. Я думаю, така, я перші закидала, знову поверталася. Я щось писала завжди по одній-дві стрічці, і все, і все. Я навіть не могла думати ні про що. А потім десь через 4-5 місяців я вирішила доробити цю пісню. Це якраз тоді був період, що я взагалі нічого не робила, не писала, мені просто взагалі не подобалося. Я не любила те, що я написала.
Не було думок.
Та, не було, по-перше, думок, і не було взагалі якогось такого, знаєте, стимулу, натхнення.
Натхнення.
І коли 5 місяців пройшло, я така думаю, та все, добре, давай допишу і буде, думаю, надіюсь, буде хіт. Дописала це все, і так воно вийшло про те, що мені, в принципі, зараз все подобається. Тобі як?
Та мені теж подобається, ти нічого не говорила тобі.
Я думаю, якби не подобалося, то вона б точно не була прем'єрена і не було б анонсовано про те, що є прем'єра, і, як каже мама, все випускаємо вперед.
Так, так.
Отакі творчі муки, да, у вас якоюсь мірою відбувалися. А від чого от дійсно залежить цей творчий процес і ці творчі муки? Чи буває таке насправді, що не хочеться нічого робити, щось надокучило, щось заважає, не хочеться думати, не хочеться працювати? Як в цій ситуації можете брати себе в руки, чи підтримуєте одне одну, знаєте, так, ну, типа, та давай вже що-небудь робити, ну давай спробуємо, ну давай з іншої сторони під'їдемо там на іншому коні до цього питання. От як оці творчі муки відбуваються в вашому дуеті?
Ну, насправді так, коли ми поєднуємо коледж, так, навчання з нашою роботою, так, вокальною, то у нас дуже виникає, можна сказати, ми дуже сильно змучуємося, можна так сказати. Так як коледж, нас дуже сильно, нас всі соки, можна сказати, та вимотує.
Вимотує.
І коли, наприклад, Софії, наприклад, тяжко, я починаю її підбадрювати, говорити, що в нас все вийде. Головне старатися, йти далі, йти далі, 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 в нас все вийде. А коли, наприклад, мені тяжко, так, то до мене треба більш підхід, так як коли вже мені реально тяжко, то я нічого не буду робити, реально. От Софія ще щось там зробить, а я ні, я ніколи далі нічого не зроблю. Софія, ну, інколи до мене підходить там, я можу один день нічого не робити, другий день, але вже на третій день все-таки візьмусь за роботу. До мене чащий підхід.
Так, так.
Так, і вийшла все ж таки така танцювальна класна пісня, яка вже ось 13 лютого, так.
Прем'єриця влітає в чати, в чарти і так далі. Чи плануєте ви, треба ж якусь відеороботу на неї робити обов'язково буде?
Так, звичайно, ми вже зробили кліп, він зараз в обробці, зараз там робить цей кліп Олена.
Ні, Роксолана.
Роксолана.
Ой, Роксолана.
Тут ти про інше говориш.
Та, я це про інше говорю. Роксолана зараз робить цей кліп.
Так.
Чекаємо, ми поки навіть його не бачили, бо він поки зараз в розробці, але десь на днях, десь так завтра має кинути вже кліп. Чекаємо.
Так, а зведення нам писав Мар'ян Криськов, чи Криськов, Криськов, так? І аранжування Остап Панчишин. Ну, з ними дуже, дуже круто співпрацювати. Вони ну, просто розуміють з півслова. Наприклад, ти їм щось скажеш, вони зразу це зроблять. Тобто в нас не було, ну, ні одного разу, що ми там щось поправляли. Нам зразу все подобається. Вони просто, ну, просто отак все роблять, уля-ля просто.
Делісіо, так?
Так, ну ми тоді будемо чекати прем'єру саме «Фіалки» відеороботи.
Так.
Теж обов'язково буде цікаво подивитися. Тут ми зараз будемо, знаєте, всіх надолужувати на тому, щоб вони підписувалися на ваші сторіночки, де можна це все, звичайно, щоб потім подивитися і слідкувати за вашою творчою діяльністю. А у вас от по вашому досвіду, найкрутіша, ну нам же ж теж цікаво, ми ж теж розвиваємо свої соціальні сторінки, да?
Так, так.
Найхайповіша, яка сторінка, в якій мережі, де найбільше розлітається ваш контент, де більше людей підписуються і все це хаває, і потім ще й переспівує, тому що ну, в тіктоках, мабуть, ще й переспівують.
Так. Що ви для цього робите?
Найбільша така, знаєте, кількість переглядів, взагалі підписників, це є в Тіктоці. Там найбільша наша така, знаєте, аудиторія 18-24 роки, типу, нас дивляться. Тому, кажи.
<laughs> Так, але зараз ну, вже не був взагалі, Інстаграм у нас не був взагалі популярності, дуже було мало підписників, бо мало було переглядів. І от недавно, десь 2 тижні чи 3 тижні назад, почав вже залітати в нас і Інстаграм. Ось так.
А з Інстаграму у нас Інстаграм пов'язаний також з Facebook, то там також набираються підписників
Так.
Так, воно все доводиться до один одного і розвивається все разом.
дуже. Та, там ніби ще за місяць в Facebook вже нас було 40 підписників, а вже 2000 ніби за місяць.
Йой.
Угу.
Так.
Так.
Все, назва ж одноіменна. The BLOSSOM і все. Ото так шукаємо і так підписуємось. Правильно?
Так,
Правильно.
Так, так.
так. Але у нас є в Тіктоці, якщо дивитися в Тіктоці, у нас є назва The BLOSSOM Official, і є ще The BLOSSOM Fun. Я веду фан, а вона веде основну сторінку. Тобто треба, вона як каже, треба тільки на її сторіночку підписуватись, тому треба шукати тільки The BLOSSOM Official.
Так.
Але є дві,
Так, так.
Але є дві тепер.
якщо що. Так.
Ну, це точно.
І ще про найближчі плани, якщо ви вже окреслили там щось на найближчий час, якщо можете, поділіться, можливо, якісь цікаві колаборації.
Так, насправді у нас є багато планів, розкажемо такі самі головні. Ми хочемо, наприклад, зробити з кимось з відомих артистів, як це називається?
Ну, якусь пісню написати, записати разом.
Так.
Колабу хочете
О,
Колаб.
зробити, колабу.
колаб, от, так.
Колаб.
Так, але ми, от, наприклад, думали з ким. Я думаю, правда, ми думали з Надією Дорофєєвою так написати. Вона прям така сильна.
О, ну ти замахнулися так зразу.
Так. Далі ми хочемо тури по містам України. Ми, до речі, вже скоро у весні будемо це все робити. Думаю, перше місто, думаю, в яке ми поїдемо, це буде
Дніпро.
Дуже далеко.
Київ. <laughs> Київ.
Ну, якраз по дорозі.
Так.
Може, по дорозі так заїдемо. А так, взагалі, ми готуємося, у нас скоро буде сольний концерт. Це буде 21 лютого, до речі.
Угу.
Зовсім скоро.
Так, це буде наш і другий вже сольний концерт. Якщо
Так, і ще ми готуємо мою нову авторську пісню, вже не Софіїну, та Софійка. А то вона мені вже просто думки мені виїдає, що ти, а бачу, моя перша пісня.
Ну, тепер скажу, а моя буде друга теж. Ну і що?
<laughs> Моя друга.
Ну що, тут таке? Добре, так. Слухайте, ну класні насправді плани.
Так, потужні.
Ми чекаємо ваших виступів, чекаємо ваших великих там і концертів, і сольних концертів. За можливості чекаємо, можливо, в Дніпрі, можливо, в Києві. Але найголовніше презентацію кліпу «Фіалка» і потім нових робіт, про які теж обов'язково будемо в нашому ефірі говорити, тому що от нам завжди цікаво, як розвивається наш шоу-біз, на чому роблять акценти наші артисти. І коли нове віяння і нове дихання привноситься, то це взагалі дуже круто. Ми дуже любимо це робити, тому залюбки чекаємо знову зустрічі в нашому ефірі, от чесно.
Дякую.
Дякуємо за розмову.
Щиро дякую вам. Щиро дякую вам.
Привіт Львову і до побачення.
І до зустрічі!
Дякую.